Ви не їдете вже на фестиваль слухати музику, ви їдете з е, тією думкою, що ви можете втратити життя. Кажу так, як воно є, тому що вже багато людей втратили життя. Тому їдьте з розумом, не панікуйте, не, не треба істерик, їдьте з розумом, розважливо, впевнено, твердо. Значить, готуйтесь.
Що важливо взяти з собою?
Зараз холодно, там мінус п'ятнадцять, там більше сирість, вітер, вдівайтесь дуже тепло, вдягайтесь в міцний, хороший одяг. Не виділяйтесь, чесно, не треба їхати в якихось таких от гламуритись, там не є чисто, там брудно.
Не про гламур йдеться.
Свою часточку ви не готові робити радикальні дії, то допомагайте навіть збирати сміття після того, як щось там от, сталося. Робіть свою часточку, свій малесенький внесок в розвиток подій.